Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Football_universe. І це перше відео у 2023 році. Нарешті, друзі, після двох невдалих спроб щось зняти про чемпіонат світу, я нарешті зроблю для вас відео у 2023 році. Нагадую всім, мене звуть Дмитро, а це канал Football_universe. Одразу ставте лайки для розгону цього відео і поїхали обговорювати найцікавіші та найактуальніші футбольні новини. Розпочнемо з переходу Кріштіану Роналду до Аль-Наср. Багато цікавих новин пов'язано з цим переходом, звісно ж, всі вже обговорили, але й продовжую далі обговорювати. Свіжа новина – це те, що Джорджина може не потрапити до Саудівської Аравії. Але давайте прокоментуємо. Тож, Роналду житиме разом із Джорджиною в Саудівській Аравії навіть попри закони, які це забороняють. Як запевняють саудівські юристи, поліція арабської країни більше не переслідує пари іноземців, які проживають поза шлюбом. Проте Джорджина має отримати візу, аби мати змогу мешкати в Саудівській Аравії, і вона має два варіанти. Тож перший – це Аль-Насер укладе з нею співпрацю певного роду. І друга мова – дівчина оформить туристичну візу, яка дозволяє безперервно перебувати в Україні протягом 90 днів. Дипломатичні представництва не можуть видати візу жінці, яка не одружена, але в випадку із Кріштіану можуть зробити виключення. Кінець 20-річним стосункам. Кріштіану Роналду припинив співпрацю зі своїм агентом Жоржем Мендешем, інформує португальське видання Публіко або Пабліко. Один із найвідоміших агентів світу представляв інтереси зіркового португальця протягом усієї кар'єри від переходу зі Спортінга в Манчестер Юнайтед у 2003-му і відповідав за всі угоди Роналду, крім трансферу в Аль-Насер. Саме переїзд Кріштіану в Саудівську Аравію остаточно поставив хрест на цій співпраці. Мендеш не зміг знайти нападнику клуб з Ліги чемпіонів, який би відповідав усім апетитам Кріша, і радив тому залишитися в МЮ, доводячи все своєю грою і результатами в Англії. Але Роналду без узгодження з Мендешем дав скандальне інтерв'ю Пірсу Моргану, яке призвело до припинення співпраці з червоними дияволами. Опісля Жорже не брав участі в трансфері форварда в Аль-Насер. У Жорже Мендеша вистачило сміливості сказати правду, яку Кріштіану Роналду не дуже добре сприйняв. А Кріштіану вирішив, що для того, щоб перейти до Саудівської Аравії як вільний агент, йому не потрібен агент, заявив журналіст Віктор Пінто. Тепер агентом Роналду є його персональний менеджер та друг Рікардо Регуфе, який протягом кількох років був пов'язаний брендом Nike і супроводжував гравця під час його переїзду до Саудівської Аравії. Цікава деталь також у цьому переході, що Буквально до переходу Аль-Наср в своїх соцмережах мав усього 884 тисячі аудиторії, а після переходу ця аудиторія зросла у понад 9 мільйонів підписників в інстаграм-аккаунті, якщо не помиляюсь. Тому Аль-Наср разом із гравцем купив ще й крутого СММщика. Стосовно цього переходу, знаєте, багато обговорювали. Говорили про те, що Роналду може навіть на півсезону повернутися до Реалу, тому що там зараз є проблема із форвардами, Бензема був травмований. Але, якщо чесно, я в цей трансфер не вірив. Звісно, що Роналду міг знайти клуб якийсь з Ліги Чемпіонів, повернутися до того ж самого Спортінгу, але проти там був тренер Спортінгу. І уже в кінці, там буквально перед фінальним матчем чемпіонату світу, почалися з'являтися чутки про перехід його до Саудівської Аравії. Говорять також про те, що Роналду після завершення футбольної кар'єри може стати почесним послом Саудівської Аравії і допомогти таким чином здобути право проведення чемпіонату світу. На нього претендують Єгипет, Греція і Саудівська Аравія, якщо не помиляюсь, спільна заявка. А конкурують Іспанія, Португалія, батьківщина Кріша і наша з вами Україна. Все ж таки, я вважаю, що заявка Іспанії та Португалії з Україною має все ж перемогти. Реформи у Ла Лізі теж дуже цікаво. За ці зміни в правилах проголосували в середині листопада комісія делегатів Ла Ліги з 14 клубів, але не Реал Мадрид і не Барселона, які зараз бойкотують зустрічі Ла Ліги через суперечку щодо проекту Європейської суперліги. Останні оновлення певною мірою зменшили тиск на клуби, яким було важко дотримуватися лімітів бюджету, узгоджених перед кожним сезоном, але також ускладнили поточним директорам або керівникам використовувати короткострокові виправлення, які шкодять довгостроковим інтересам клубу. Зміни до статуту спеціально забороняють клубам продавати частки своїх майбутніх телевізійних прав і вкладати багато грошей прямо в річний бюджет наступного сезону. Це саме те, що Барса зробила з двома важелями, активованими минулого літа. Багато хто з вас, і я в їх числі, які задавалися питанням, як так відбувається, що Барселона, маючи такі величезні борги, все ж таки умудряється якось існувати, умудряється підписувати топових гравців, які практично переходять у Барселону вільними агентами. Але Барселона так умудрялася. А оці нові правила ставлять багато що під сумнів, і звісно, що Барселона проти цих нововведень.
Відтепер, якщо клуб продає цей тип активів, він може виставити на нових гравців лише суму, що не перевищує 5% від загального річного обороту. Усе інше, отримане від продажу телевізійних прав або подібного, має бути визначено в інші способи, наприклад, на погашення боргів або реформування стадіону. Дохід, отриманий від продажу основного активу клубу, не може бути використаний для оплати витрат команди, зарплати або трансферних зборів. Причина полягає в тому, що якщо клуб продає свій стадіон або тренувальний майданчик, йому потрібно буде купити або орендувати інший, тому зібрані гроші мають бути збережені для цієї мети. Це має на меті зупинити директорів або керівників від позичань у майбутньому, а потім залишити своїх наступників вирішувати проблему. У той же час статути були змінені таким чином, що клуби повинні подавати бюджетні очікування на два сезони, а не на один, що також ускладнює активацію важелів для отримання надзвичайних короткострокових доходів, як це зробила Барса минулого літа. Ще одна поправка посилює зону, яку Барселона використовувала раніше. Клуби, які перевищили бюджет, не можуть підвищувати зарплату гравця з року в рік більше, ніж на 25%. Раніше це було 30%. Це порушує політику Барси, згідно з якою спершу пропонували новим підписанням відносно низьку суму, яка згодом зросте, коли Барса розраховувала мати більше грошей, щоб мати можливість їм заплатити. Були деякі зміни, які будуть корисні для будь-якого клубу, який порушує узгоджений ліміт зарплат. Тепер легше продавати гравця, який коштує вам багато грошей у вигляді зарплати, оскільки Ла Ліга не змушуватиме клуби брати на себе повну втрату у формі амортизованої трансферної комісії. Раніше надбюджетним клубам дозволялось витрачати лише 25% будь-яких зароблених грошей, чи то від вхідних трансферів, чи від активації важелів на витрати команди. Зараз цей розмір збільшено до 40%, але 50% виняток для гравців з надвеликою зарплатою також залишається в силі. Як вам такі реформи, чи ставлять вони під сумнів трансферну взагалі політику Барселони, Реалу, інших клубів Ла Ліги? Залітайте в коментарі, обов'язково пишіть вашу думку. А також в коментарі пишіть найактуальніші, найцікавіші питання, які вас цікавлять. Ці питання я буду озвучувати в наступних відео. Зробимо такий міні-челендж, де ви зможете на декілька хвилин стати зіркою Ютубу. А інша новина, яка теж із Ла Ліги, це те, що у 2023 році Андрій Лунін провів перший матч за Реал Мадрид. Адже Тібо Куртуа має ще невеличкі проблеми зі здоров'ям, він заліковує і він за індивідуальною програмою працює. Окрім того, Луніну Карло Анчелотті обіцяв, що він буде грати в кубкових матчах, тому всі тут пазли склалися, і Андрій Лунін зіграв у кубковому матчі, допоміг Реалу пройти до 1/8 Кубку Короля. Воротар мадридського Реалу Андрій Лунін прокоментував Що він думає стосовно своєї ігрової практики і майбутнього у Реал Мадрид. Я працюю тут уже 3 роки. Увесь цей час я страждаю та чекаю, користуючись тими матчами, які отримую. Я роблю це не для того, щоб піти. Ідея полягає в тому, щоб залишитися. Я спокійний, знаходжуся у найкращому місці з найкращими людьми, які мені допомагають. Атмосфера дуже хороша. Будь-який футболіст скаже вам, що хоче грати постійно. Я готовий та виконую свою роботу, а тренер приймає рішення. Наводить слова Луніна Релево. Чинний контракт 23-річного українця з вершковим розрахований до літа 2024 року. Цього сезону Лунін провів уже 8 поєдинків, з яких 4 відстояв на 0 при 4 пропущених м'ячах. А що ви думаєте? Цю новину я також опублікував у своєму телеграм-каналі. Залишаю отут посилання, QR-код, скануйте, переходьте до мого телеграм-каналу. Найсвіжіші новини, актуальні опитування, голосування, Ліга прогнозистів. Ставайте кращим прогнозистом місяця і отримуйте грошовий приз. А також дуже-дуже багато всього цікавого. Квізи, аудіопідкасти. Коротше, сумно вам точно не буде. Скануйте швиденько цей QR-код, переходьте до телеграм-каналу і додатковий стимул, адже на 500 підписників в моєму телеграм-каналі я розіграю дуже цікавий приз. Вам точно сподобається. Тож пишіть у коментарях, пишіть у телеграмі, що ви думаєте, чи Луніну залишатися в Реалі і чекати свого шансу, тому що Тібо Куртуа реально перебуває в дуже крутій формі, чи все ж потрібно переходити в інший клуб або остаточно, або йти в оренду для того, щоб отримати ігрову практику. Тут думки, звісно, що розділяться, чекаю, кожна думка ваша на вагу золота, як завжди. Ну і найобговорюваніша зараз трансферна сага – це перехід Михайла Мудрика, який зараз став найдорожчим українцем, і звісно, що Шахтар хоче отримати за нього немалі гроші. Можливо, на момент виходу відео Мудрик усе ж таки підписав контракт. Теж залітайте в коментарі, пишіть, що Дмитро, уже все відбулося, вже все офіційно. Чекаємо десь офіційних новин, я думаю, ближче до 15 січня, як мені сказали багато підписників моїх. Тому думаю, що зовсім скоро ми все буде Мудрик. Останні новини такі. Лондонський Челсі готовий викласти за вінгера Шахтаря Михайла Мудрика 80 мільйонів євро. А самому футболісту може запропонувати зарплатню в 7,5 мільйонів інсайдер Ніколо Скіра. Сині готові перебити будь-яку пропозицію Арсеналу, який раніше узгодив деталі особистого контракту з українцем. Термін 5 років, зарплатня 5,5 мільйонів євро плюс бонуси. Інший авторитетний інсайдер Фабріціо Романо зазначає, що в четвер, а я думаю, що на момент виходу ця зустріч вже відбулася, Даріо Срна зустрінеться з керівництвом Челсі.
Даріо Срна вже перебуває в Лондоні, вже декілька світлин всі побачили, як він зустрічався з екс-партнерами по Шахтарю. Також вже помітили в віп-ложі керівництва Челсі на грі Манчестер Сіті проти Челсі. Ман Сіті, до речі, переміг мінімально 0-1. Тож побачимо, чи це такі просто маніпуляції керівництва Шахтаря для того, щоб підняти зарплатню. І тому, щоб піднатиснути на Арсенал, вони звернулися до Челсі. Чи все ж таки все може змінитися. Сам Михайло офіційно і офіційно, і неофіційно говорить про те, що він хоче до Арсеналу, в соцмережах постійно пости з'являються про Арсенал. Говорять навіть про те, що Михайло Мудрик уже теж перебуває в Лондоні, але червоний чи синій Лондон він вибере, побачимо, звісно ж. Водночас, після того, як Челсі вступив в боротьбу за Вінгера, Шахтар висунув ультиматум Арсеналу щодо вартості Михайла. Журналіст Гол Чарлі Уотс зазначає: гірники готові припинити будь-які перемовини за Мудрика, якщо не отримують пропозицію 88 мільйонів фунтів, що дорівнює 100 мільйонам євро. Звісно, що це дуже класні гроші. Напишіть в коментарях, чи вартує Михайло такої суми. Якщо б ви були б президентом якогось футбольного клубу, скільки ви заплатили за Михайла? Звісно, що Михайло Мудрик зараз, мабуть, один з найталановитіших футболістів України. І якраз такий дуже-дуже хороший час йому для того, щоб перейти в європейський клуб, набратися там досвіду і вийти на якісно новий рівень. Пишіть, де він опиниться, Челсі, Арсенал, теж чекаю вас у коментарях. Залітайте, не соромтеся, друзі, пишіть багато лайків, ставте обов'язково, пишіть, ставте багато лайків, пишіть багато коментарів, проявляйте максимальну активність. І дайджест всіх інших новин. Тож Руні став головним фаворитом на заміну Лемпарду в Евертоні. Евертон є невтішні результати, які зараз відбуваються з командою. Ніяк команда не може перемогти, то нічиї, то поразки. Керівництво Евертона серйозно роздумує над тим, щоб відправити Френка Лемпарда у відставку. У минулому сезоні іриски ледве уникнули вильоту. За половину нинішньої кампанії команда здобула лише 3 перемоги. Останні в 5 матчах 4 поразки, зокрема проти Вулверхемптона, який теж зараз іде в зоні вильоту. Лемпарда не звільнили відразу після фіаску проти Брайтона 1-4, але така ймовірність дуже висока, повідомляє видання Мен. Зараз керівництво клубу оцінює, наскільки команді можуть допомогти зміни на тренерському містку та придивляються до можливих кандидатів. Зазначається, що фаворитом на те, щоб змінити Лемпарда, є Вейн Руні. Його пов'язують з роботою в Евертоні ще коли командою керував Рафаель Бенітес. Але тодішній Ледь не створив диво. Також у списку можливих наступників Френка Лемпарда фігурує Трубін потрапив у сферу інтересів Тоттенхема. Шпори планують суттєво зекономити на трансфері кіпера Шахтаря. Якось всі зараз так активно обговорюють новини про Михайла Мудрика, що зовсім не бачу, що відбувається на трансферному ринку стосовно інших футболістів. Лондонці мають на меті підписати ще одного гравця збірної України. Воротар Шахтаря Анатолій Трубін привернув увагу Тоттенхема, повідомляє «Експрес». 36-річний французький голкіпер Шпор Уго Льоріс став все частіше допускатися серйозних помилок. Тож у клубі хочуть зробити ставку на більш молодих виконавців. Лондонці давно спостерігають за українцем, а останні два сезони в Єврокубках дозволили Анатолію зарекомендувати себе якнайкраще. Контракт Трубіна з донеччанами чинний до літа 2024 року. Тоттенхемі вважають, що цей фактор може допомогти йому в переговорному процесі, щоб угода обійшлася якомога дешевше. Нагадаємо, у поточному сезоні Трубін провів за Шахтар 18 матчів, в яких пропустив 21 м'яч. Ще у 5 зустрічах відстояв на 0. Трансфермаркт оцінює гравця в 11 мільйонів євро. Ну, погодьтеся, що 11 мільйонів євро за молодого суперталановитого і перспективного кіпера, щось у мене сьогодні з дикцією, не знаю. Перспективного кіпера це зовсім зовсім мало, якісь копійки. Кор'єре делла Сера говорить, що Тоттенхем зробив офіційну пропозицію Аталанті щодо оренди Руслана Малиновського. За інформацією джерела, оренда передбачає викуп 29-річного гравця, але пункт стане обов'язковим лише у випадку виконання впродовж другої половини сезону певних прописаних умов. Фінансові деталі наразі не розкриваються. Говорять, начебто до переговорного процесу повернувся і Марсель. Однозначно, по тому, що відбувається зараз в Аталанті, по тому, що зараз Руслан Малиновський не отримує достатньої ігрової практики, однозначний висновок: Руслану треба переходити. Але куди, Марсель чи Тоттенхем, я більше схиляюся до Тоттенхему. Нехай це буде й оренда, і навіть ті умови, які поставлять перед Русланом, я думаю, він виконає. Головне, щоб йому давали ігровий час. Руслан Малиновський зарекомендував себе як якісний виконавець, і пас може віддати, і пушку розрядити. Тому я думаю, що такий наставник, як Антоніо Конте, точно придумає, що зробити із Русланом Малиновським. Він умови виконає.
І наостанок найцікавіші новини – це те, що збірна України Ю-21 проведе спаринг з Італією. В рамках підготовки до участі на Євро 2023 молодіжна збірна України проведе тренувальні збори з 20 по 28 березня. Під час зборів підопічні Руслана Ротаня проведуть спаринги з однолітками з Італії. 27 березня запланований цей спаринг. Про час та місце проведення стане відомо пізніше. Збірна України Ю-21 лише втретє в історії вийшла у фінальну частину молодіжного чемпіонату Європи. Суперниками синьо-жовтих у груповому турнірі Євро 2023 стануть Іспанія, Румунія та Хорватія. Також, продовжуючи тему збірних, на сайті УАФ з'явився календар нашої головної національної команди. Календар збірної відборі до Євро 2024 виглядає наступним чином. В Телеграмі я теж опублікував, тому переходьте та зберігайте для себе. Розпочинатиметься відбір 26 березня проти Англії, а завершиться грою проти Італії аж 20 листопада. І час, і дати вже відомі, лише визначитися з стадіонами залишилося. Ну, звісно, що домашні матчі збірна України, скоріш за все, буде проводити на нейтральних аренах за кордоном. Але це не зменшить наш інтерес, лише збільшить. Ми будемо підтримувати збірну України, вболівати за наших виконавців, чекати позитивних результатів і, звісно, що завершення відбору лише на хорошому місці і потрапляння на Євро 2024. А у грудні завершився контракт з Олександром Петраковим. Поки невідомо, хто очолить національну команду, тому так само залітайте в коментарі і пишіть, як думаєте. Найбільше фігурує, звісно, прізвище Сергія Реброва. Подивимося, як це буде. Досі в національної команди наставника немає. Дякую всім за увагу. Вболіваємо за футбол, дивимося на цікавіші матчі, підписуємося на всі соцмережі футбольного всесвіту. Можете розпочати з Ютубу, натискайте підписатися і ставте дзвіночок.